Ми на Прозоро подались, все відкрито, прозоро, оскільки ця система Прозоро і створена для того, щоб це було прозоро. І, відповідно, наскільки я пам'ятаю, біля п'ятсот тисяч, це півмільйона гривень, опустився наш, ну той, що вже виграв підрядник на виконання робіт від тієї суми, яка зазначена в проєктно-кошторисній документації, тобто є зниження ціни. Але е, два моменти, які хочеться сказати. Перше, це по цінах. Е, Зафіксовано, оскільки це пам'ятка архітектури, ми розуміємо, скільки потрібно коштів для того, щоб це зробити. І ми розуміємо, скільки це потрібно часу. Однак скажу таке, що в договорі зафіксована ціна, тобто це та ціна, яка не може змінюватись. Якщо там в інших моментах ціни можуть змінюватись, можливо, в інших договорах, більш локальних, в цьому не може. Тобто, скільки вже є, стільки буде. Наприклад, якщо витяжка у двадцять сьомому році, по-моєму, ми маємо її купувати, а це ціни нинішні, розумієте, що це будуть певним чином збитки для того ж підрядника в двадцять сьомому році. Ну, тобто, знову ж таки, якщо підрядник закупить якісь матеріали, які він зазначив, що закупить за таку-то ціну, але закупить дешевше, і це буде в договорі відображено, зрозуміло, що буде коригуватися на зменшення та сума, це якщо буде така можливість.